На Прикарпатті все більше і більше відкривається добровільних пожежних команд, які грають важливу роль у попередженні пожеж та наданні допомоги громадянам у випадку виникнення надзвичайних ситуацій. Так, на Івано-Франківщині восьмого грудня відкрили місцеву пожежну команду в селі Дебеславці Матеївецької територіальної громади Коломийського району. Місцева пожежна команда буде обслуговувати сімнадцять населених пунктів громади, де проживає понад вісім тисяч мешканців. До чергування буде залучено п'ятеро місцевих добровольців, яких забезпечено бойовим одягом та спорядженням, а також необхідною пожежною технікою. Пожежний автомобіль для місцевої пожежної команди передало Головне управління Де Ес Ен Ес України в Івано-Франківській області. Найближчий пожежний підрозділ знаходиться у місті Коломия, тому створення даної добровільної пожежної команди є запорукою забезпечення надійного захисту населення громади від надзвичайних ситуацій. Зазначимо, що на території Прикарпаття вже успішно функціонують п'ятдесят шість підрозділів місцевих та добровільних пожежних команд.